Ні, ні, ні. Вибач, мушу бігти. Почувайся як удома. Вода у крані.
Хеле, ти спізнився. Сьогодні дуже важливе випробування.
Усе буде добре, не хвилюйся. А тепер знімемо штани та політаємо.
When I'm flying,
Коли я літаю, здається, ніби я можу все.
anything is possible.
Тривога.
I was like the
І як би погано тобі не було, завжди є щось хороше.
good out just over the horizon.
Там, за горизонтом. Як тебе звуть? Хел. Хел Джордан. Цей перстень обрав тебе. Скористайся його силою, щоб захистити Всесвіт. Стань одним з нас. Стань зеленим ліхтарем. Перстень накладає велику відповідальність. Ти та відповідальність? Постараємося.
Anything I see
Я можу створити все, що можу уявити. Усі зелені ліхтарі повинні бути безстрашними.
fearless.
А я не такий. У найтемніший для людства час
Ти маєш здатність долати страх.
пролється світло. Очманіти, так? Зеленого ліхтаря. І що тепер?
You go look for brightest day.
Шукаємо пригоди. Яскравий, як день, і темний, як ніч. Незабаром у кінотеатрах.